Голлівудський серцеїд, харизматичний виконавець і ікона моди. Назвіть відомий фільм за останні 10 років, і, ймовірно, у ньому знявся Тімоті Шаламе. Незважаючи на те, що актору лише 28 років, Тімоті вже зробив видатну кар'єру в Голлівуді. Як і більшість акторів, Тімоті Шаламе почав з виступів на сцені театру та з другорядних ролей на телебаченні. Але потім в його кар'єрі стався «Інтерстеллар», після якого на нього посипались пропозиції від різних студій. Ви на каналі про фільми, серіали і не більше. З вами на зв'язочку містер Бобер, який розповість вам про 10 найкращих ролей Тімоті Шаламе за його ще поки невелику кар'єру. Номер 10. Не дивіться вгору. У Тімоті було кілька менших ролей, у тому числі «Французький вісник» та «Інтерстеллар». Але його другорядна роль розслабленого скейтбордиста-бунтаря у фільмі Адама Маккея «Не дивися вгору» вважається найбільш незабутньою. Фільм широко обговорювався, але гра Шаламе не є тим аспектом, якому приділяється стільки уваги, скільки варто було б. Це ефектний виступ від молодого актора, і незважаючи на його обмежений екранний час і відсутність присутності в більшій частині розповіді, він добре запам'ятався глядачеві. Така навмисно легка роль безсумнівно виділяється в порівнянні з рештою його досить серйозної фільмографії. Якщо вам подобається «Дюна» і ви бажаєте виставу від Шаламе з подібним смаком, то «Король» 2019 року може задовільнити вас. Король сповнений монархічних ігор із Халом, або ж принцом Вельським Генріхом, якого зіграв Шаламе, старшим сином короля Генріха IV у центрі складної мережі конкуруючих особистостей. Цей фільм відноситься до того часу кар'єри Шаламе, де Тімоті експериментував із жанрами і брався за зовсім різні фільми. Хал змушений зазнати багатьох змін протягом фільму. Тімоті зіграв роль відверто неприємну, аномальну серед ролей Шаламе загалом милих і близьких персонажів. Зарозуміла впевненість Хала добре передана актором. І без досвіду, набутого під час цього фільму, його набагато більш впізнаваний образ Пола Атріда не був би такий файний. Номер 8. Спекотні літні ночі. Спекотні літні ночі не є блискучим фільмом, але для тих, хто займається переглядом фільмів з Тімоті Шаламе, не варто його пропускати. Тімоті грає Деніела, незграбного безцільного підлітка, який починає свій шлях в небезпечному світі торгівлі під час найспекотнішого літа в історії. Його хлоп'яча зовнішність не заважає фільму, і Шаламе більш ніж справляється із завданням передати перехід Деніела від самосвідомого нікчеми до незрілого дрібного злочинця. Зв'язок із Маккайлою Мікі Монро очевидний. Дивіться фільм лише якщо ви зацікавлені в перегляданні усієї фільмографії актора. Номер 7. Дюна. Дюна може бути найгучнішим фільмом Тімоті Шаламе на сьогоднішній день. Тімоті грає Пола Атріда, сина могутнього дому Атрідесів, якому нещодавно було призначено правити над пустельною планетою Арракіс. Ця роль природно підходить для Шаламе, та це логічне просування по кар'єрі для молодої зірки. Акторська гра Шаламе має важливе значення для обґрунтування епічного масштабу Всесвіту. Як і у всіх його фільмах, Тімоті магнетично притягує глядачів до екранів, що заохочує вас пережити цю подорож разом з ним. Однак, слід сказати, що незважаючи на те, що арка Пола не повна, найсильніші моменти характеру Шаламе зарезервовані для другої частини. Номер 6. Маленькі жінки. Таке відчуття, що Тімоті був спеціально розроблений в лабораторії, щоб зіграти Лорі в другій екранізації класичного роману Луїзи Мей Елкот. Його екранний час зосереджений на його різноманітних романтичних американських гірках із сестрами Марч, і він без особливих зусиль вписується на місце висококласного американського аристократа. Тімоті має вражаючу здатність відповідати тону будь-якого фільму, виконуючи свої ролі кожного разу з відзнакою. Однак його унікальний стиль виконання повинен ідеально доповнювати настільки ж незвичайний стиль режисерки Грети Гервіг. Лорі є невід'ємною частиною деяких з найбільш вражаючих і цитованих моментів фільму. Як сказав британський театральний режисер Пітер Брук, найкращі вистави – це завжди ті, у яких ви відчуваєте, що жоден інший актор не міг би досягти таких же результатів, як ви. Ця фраза стосується більшої частини фільмографії Тімоті, але особливо маленьких жінок. Номер 5. Леді Берд. У своїй першій співпраці з Гретою Гервіг Тімоті Шаламе може щиро подякувати їй за роль Кайла, таємничого та відстороненого романтичного інтересу Леді Берд. Він квінтесенція підлітка, який майстерно вловлює архетип претензійного бунтаря. Кожен, можливо, колись знав такого, як Кайл, а це означає, що він справді вічний персонаж. Його хімія з Сіршою Ронан є напруженою, і Шаламе одразу може продемонструвати впевнену екранну харизму. Це не найскладніша роль, з якою доводилося працювати актору, але вона точно запам'ятовується.
Номер 4. Дюна, частина друга. Крайній виступ Тімоті Шаламе також є одним із його найкращих. У другій частині його виконання Пола Атріда й стає особливим. Шаламе несе на своїх плечах тягар колосального масштабу та вагомих амбіцій. Роль Пола Атріда в першій і в другій частині Дюни відрізняється. В сиквелі вона більш складна, саме в складності процвітає Тімоті Шаламе. Напружений внутрішній монолог Пола ніколи не є явним, але він чітко передається. Шаламе виявився експертом у сценах рукопашного бою, спритним і фізично підкованим, а також майстром артикуляції інопланетних діалектів. Ще один виступ до його вражаючого списку. Дюна, частина друга змусить вас задуматися. Може, Тімоті Шаламе є Лісан аль Гаїбом акторського світу? Номер 3. Гарний хлопчик. Після свого прориву у фільмі «Назви мене своїм ім'ям» Тімоті Шаламе прийняв мудре рішення знятися у фільмі Фелікс Ван Грунінгена «Гарний хлопчик», оскільки це дозволило Шаламе продемонструвати свій величезний діапазон акторської гри. Тут він зображує Ніка Шефа, проблемного підлітка, у якого через вживання наркотиків виникають неспокійні стосунки з батьком Девідом. Що вражає в цьому виступі молодого актора, так це те, що він якимось чином може затьмарити найкращий виступ Стіва Карела в кар'єрі, можливо, одна з його найскладніших ролей. Тімоті Шаламе непомітно панує в світі акторської майстерності, пропонуючи тонкий і напрочуд привабливий погляд на людину з проблемами зловживання психоактивних речовин. Гарний хлопчик дозволяє Шаламе ще більше показати нам свої драматичні здібності. Тімоті Шаламе гарантує нам своєю грою, що кожен момент є правдоподібним та обґрунтованим, жодного разу не переходячи на територію мелодрами. Номер 2. Назви мене своїм ім'ям. Фільм, з якого все почалося, не враховуючи «Інтерстеллару», досі залишається одним з найкращих фільмів в кар'єрі Тімоті і гідною номінацією на Оскар. Дія цієї медитативної повільної історії дорослішання, яка відбувається протягом казкового італійського літа, коли підліток Еліо виявляється втягнутим у приречений роман з Олівером. Шаламе доводить, що здатний тримати себе в ролі лідера, навіть знаходячись в надзвичайно талановитому ансамблі акторів.
Шаламе показує, мабуть, свою найбільш приземлену гру на сьогоднішній день. Кожна наступна вистава Шаламе спирається на бездоганний фундамент, закладений у «Назви мене своїм ім'ям», оскільки Тімоті майстерно передає невинність і карколомні трагічні якості, необхідні для цієї ролі. А найважливіше те, що він надає персонажу відчуття універсальної пов'язаності. Якщо очі є дзеркалом душі, його сумні-сумні погляди вловлюють суть підліткового кохання так, як мало хто, крім Шаламе, міг передати. Цього контенту могло б і не існувати, якби не наші воїни, які захищають нас кожного дня. Тому я закликаю вас донатити та допомагати зі зборами. Номер 1. Цілком та повністю. Можливо, це не традиційний вибір для першості, але роль Шаламе в ролі Баулі в цьому поетичному романі безсумнівно є його найбільш нетрадиційною роллю. Він в прямому сенсі з'їдає екранний час, супроводжуючи Марін у подорожі сільською Америкою 1980-х років, знаходячи спілкування один з одним і шукаючи своє місце у світі, який їх не приймає. Незважаючи на те, що наприкінці 2010-х він звик до таємничих романтичних ролей, його хімія з Тейлор Рассел є, мабуть, найсильнішою, яку він коли-небудь мав із колегою. З тонкою харизмою Шаламе, яка все ще проблискує, незважаючи на його закривавлену зовнішність і божевільні манери, він розвиває свою фірмову м'яку вразливість, поєднуючи її з відчуттям небезпеки. Цілком та повністю це наповнений напругою фільм. Ви, як глядач, ніколи не відчуєте себе в безпеці під час перегляду цього фільму. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, вподобайку і підписку. Якщо не поставили лайк і не підписались, саме час це зробити. Пишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша роль Тімоті Шаламе. З вами на зв'язочку був містер Бобер. До нових зустрічей, пані та панове.